Виграє якийсь там номер, наприклад, сім, гарне число мені подобається. Сьомий номер виграє, він стає мером, точно. Він пропонує тим, які по рейтингу набрали за ним три чи п'ять претендентів, і каже їм: хлопці, працюємо разом. Вам же ж люди довіряють. А на якій посаді, це вам вибирати. І вони мають право відмовитися, сказати: ні-ні-ні, в мене гонору більше, я хотів бути тільки мером. Зрозуміло, ти не йдеш. Але оця вся процедура, якби вона була максимально відкрита, це було би шоу набагато цікавіше, ніж Савіка Шустера. Тому що це було б якраз та правда всплила би, раді чого ті хлопці забігали. Якщо кожен з них пояснить, чому він втікає, а не допомагає, це буде абсолютно зрозуміло людям. А, ну ясно, цей такий, цей такий, цей такий. Тому що через чотири-п'ять років знову вибори. Виявляється, це вже скоро. Новий рік, Пасха, Новий рік, Пасха і знову вибори.
А ви б до кого е, могли із нинішніх кандидатів?
Ще, ще, ще секунду.
Угу.
І якщо б цей механізм запрацював, тоді би зрозуміло було, що оці троє, двоє, п'ятеро, не має значення, скільки там придумається, як прецедент, що це є свого роду внутрішня рада. Голова багато, багатоголовна, скажімо так, такий Змій Горинич, три голови, чотири голови, але відповідальність точно на тому, хто виграв. Тут все чітко. Змія Горинич теж була одна голова, яка відповідала за всі решти. Вона визначала, хто буде їсти кого. Всі решта тільки допомагали. Інакше цей змій би ніколи не вижив. Тому відповідальність лежить на самому тому, кого обрали. Всі решта йому там тільки або заважають, або допомагають, це вже якби, якби вийшло. І нічого страшного не було б, якби за першим разом і всі ті повідлітали би. Але прецедент, це цікаво. Хоча б видно було, що нормальні хлопці нормально розвиваються, європейці.